And gentlemen of the jury, today on trial we have modern day schooling. Tell me, school, are you proud of the things you've done? Turning millions of people into robots? And if I may present the evidence of my case, I will prove it.
Proceed.
Exhibit A. Here's a modern day phone. Recognize it? Here's a phone from 150 years ago. Big difference, right? Stay with me. Here's a car from today, and here's a car from 150 years ago. Big difference, right? Well, get this. Here's a classroom of today, and here's a class we used 150 years ago. Now, ain't that a shame? In literally more than a century, nothing has changed. Yet you claim to prepare students for the future? But with evidence like that, I must ask, do you prepare students for the future or the past?
Ось уже 20 років, як я працюю на освітянській ниві в ліцеї номер 10. Школа радо мене прийняла у свою вчительську родину. Саме тут я почала професійно зростати, вчилася бути вчителем і класним керівником. Саме тут я зрозуміла, що сучасний вчитель – це інноваційна особистість, метою якого є виховання творчо розвиненого учня. А на початку діяльності я знову була сама ученицею, яка вивчала методику, практикувалася у її використанні, створювала власний педагогічний стиль. Що ж таке вчительська праця у моєму розумінні? Тепер з впевненістю можу стверджувати, що професія вчителя є найважливішою. Я спостерігаю становлення і розвиток особистості своїх учнів. Від мене залежить, який життєвий шлях вони оберуть, чи стануть корисними суспільству і собі. Відповідальність за майбутнє вихованців спонукає мене постійно вдосконалювати свою майстерність, дбати про рівень професійного розвитку, щоб мати змогу відкривати чарівні двері у світ знань, любові та добра. Навчальні заняття для мене – це постійний пошук, спільна праця з учнями, в основі якої довіра та велике бажання досягти хорошого результату. Тож, навчаючи, я вчуся сама. Увесь час пам'ятаю, що повинна бути для учнів зразком, тому опанувала комп'ютерні технології за програмою Intel «Шлях до успіху», сформувала навички впровадження сучасних передових технологій. Мої учні – мої помічники. Разом ми створюємо мультимедійні презентації, цікаві творчі проєкти на платформі Padlet, MiQuest, формуємо вміння вільно користуватися іноземною мовою.
Мої уроки – це заняття, які я намагаюсь наповнити сучасними методами, наочним забезпеченням. Активно використовую сайт Live Worksheets, WordWall, ISL Collective, де можна створити не тільки окремі завдання, але й фрагменти уроків. Особливо учням до вподоби перегляди сучасних мультфільмів і водночас тренувати граматику. Використовую елементи STEM освіти. Учням цікаво користуватися інформаційними мережами, досліджувати, аналізувати, представляти досягнуте. Сьогодні перед собою я поставила завдання створити такий процес навчання, який би приносив радість і задоволення кожному учневі, був ефективним і плідним. Використання ігрового методу на уроках іноземної мови, на мою думку, і є тим чинником, що дозволяє створити умови для зацікавленості процесом уміння і сформувати компетентно грамотного учня, який вільно володіє англійською мовою, є шукачем і відкривачем знань. Мені також цікаво готувати разом із учнями і проводити нестандартні уроки, наповнювати їх інтерактивними вправами, рольовими іграми, загальним характером.
Chuck the Duck. On earth from there was a duck. His neck was long, his ears were black. His name was Chuck, he was a king. And from the sea he liked to drink. Yo!
Я українка, і почуття патріотизму для мене є дуже важливим. У своїй роботі як класний керівник звертаюся до різних національних питань, виховуючи любов до України, почуття гордості і поваги до народних традицій і звичаїв, організовуючи позакласну роботу з предмету і взагалі намагаюся залучити дітей до створення театралізованих вистав, навчальних відео, різноманітних квестів та розмовних клубів.
Слава Україні!
Набувши певного педагогічного досвіду, із радістю ділюсь ним із колегами не тільки нашого ліцею, але й підтримую зв'язок із колегами різних країн. До прикладу, на початку повномасштабної війни в Україні разом із професором Академії Веллінгтоном містером Фебі у місті Солсбері, Велика Британія, було організовано кілька виставок дитячих малюнків учнів нашого ліцею. Ця виставка мала назву «Діти надії». Люди не тільки переглядали виставку, але й купляли цифрові фото малюнків і прикрашали ними свої домівки. Було зібрано біля 4 тисяч доларів, які витратили на ліки, засоби захисту для військових, а також на розвиток проєкту «Місто добра».
Завдяки такій співпраці деякі діти мають можливість листуватись англійською з учнями місцевої школи. Мої учні є активними учасниками Всеукраїнської олімпіади на урок з англійської мови, мовних конкурсів «Мовознавець» та міжнародного конкурсу «Олімпіс». В усі часи існування людства образ учителя асоціюється з людиною, що несе вогник знань, радість відкриття нового, повсякденну готовність до самопожертви. Я намагаюся бути таким вчителем, щоб мої учні йшли на урок з великим бажанням пізнання і відчуттям добра і любові.